Доброго вечора, шановні жителі Придесення. Сьогодні ми переживаємо нелегкі часи. За останні кілька тижнів Росія завдала десятки ракетних ударів та атак дронами камікадзе по території України. Їхньою головною ціллю була енергетичні об'єкти, які вони хочуть знищити, щоб ми на зиму залишилися в темряві та холоді. Завдяки роботі Збройних сил України та сил проти, протиповітряної оборони енергетична система держави нашої жива, але дуже багато енергетичних об'єктів вже знищено або сильно пошкоджено. Тому запроваджуються віялові відключення електроенергії, які не завжди відбуваються за графіком Укренерго. Аналізуємо об'єми навантаження на енергосистему та виникає, вимикає електропостачання на таких територіях, де спостерігається перенавантаження мережі. Це незручно, але це негативно відображається на нашій роботі, на нашому настрої, на нашому повсякденному житті. Але, на жаль, це ще не найгірший сценарій. Я бачу, як відбувається електроспоживання деякими суб'єктами господарювання та жителями Придесення. Трохи більше знаю про реальну ситуацію з енергетичною системою України та прогнози на низку інших подій, які можуть відбутися найближчим часом. Не хочу вас засмучувати чи лякати, але вже скоро в нашій громаді може настати така ситуація, що ми залишимося без електрики, опалення чи то мобільного зв'язку. Якщо і буде електроенергія, то можливо лише по декілька годин на тиждень чи то на добу, і напруга не перевищуватиме двісті вольт в мережі. Зараз ми готуємося до найгіршого сценарію, пов'язаного зі ще збільшеною енергетичною кризою. У кожному селі ми облаштовуємо пункти обігріву, де можна буде погрітися та зарядити свої електроприлади першої необхідності. Готується кілька польових кухонь для приготування їжі. Робимо запаси пального для електрогенераторів. Ми забезпечуємо електрогенераторами всі соціально важливі об'єкти для громади, де, зокрема, можна бути, буде організувати пункти обігріву, адмінприміщення, школи, дитячі садочки, пожежні депо і тощо. Допомагаємо операторам мобільного зв'язку зі збільшенням автономної роботи їхніх е, мобільних вишок. Готуємося до найгіршого, але ми все ж таки віримо в краще. Сподіваємось, що ви, наші жителі Зазимської громади, допоможете собі, допоможете Україні і нашій енергетичній системі мінімізувати ризики.
Будь ласка, заощаджуйте електроенергію, відмовтеся або хоча б зменшіть використання електроприладів, які споживають багато електроенергії. Застосовуйте максимальну економію електроенергії в пікові години, а саме з сімнадцятої до двадцять третьої нуль нуль. Принагідно хочу подякувати всім, хто допомагає нам забезпечити соціально важливі об'єкти електрогенераторами. Це Лисецький Андрій, це Клопотнюк Василій, Шпиг Олександр, компанія «П'ять континентів», Малик Микола Миколайович, Сирота Віталій Іванович, які повсякденно допомагають нам у цих питаннях, та й інші. Всім я вам дякую. Друге питання, яке я хочу сьогодні підняти в своїй промові, це повітряні тривоги. Ні в коєму разі не ігноруйте повітряні тривоги. Наша громада розташована так, що до нас може або прилетіти, або над нами можуть збити. Кілька тижнів тому було повністю знищено об'єкт одного з найбільших платників податків нашої громади – компанії «Аквародос» та «Родос». Очевидно, що російські ракети призначались не по цьому офісно-складському приміщенню. Але, на жаль, в результаті ракетного удару загинула людина, житель нашого села Зазим'я Кравченко Сергій. А наш місцевий бюджет, який і так показує стрімке знищення, зменшення, потенційно втратив значні обсяги надходжень, які ми могли спрямувати на закупівлю електрогенераторів для соціально важливих об'єктів, виплату матеріальних допомог для наших жителів громади та підтримку життєдіяльності. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги. Знаходьтеся в укриттях. Будьте подалі від об'єктів енергетики. Також важливо пам'ятати, що під час повітряної тривоги заборонено перебувати в радіусі півтора кілометра навколо ТЕЦ шість. Проїзд через блокпост біля ТЕЦ шість під час повітряної тривоги буде закритий. Постійно. Окремо хочу зупинитися на питанні діяльності нашого добровільчого формування громади та збору коштів для потреб військових, які зараз здійснюють різні волонтери у кожному населеному пункті. На жаль, війна з російськими окупантами триває. Понад двісті військових з нашої громади сьогодні проходять службу в лавах Збройних сил України. Жертвуючи своїм комфортом, ризикуючи своїм життям і здоров'ям задля нашої безпеки та незалежності, задля нашої цілісності нашої держави. Окрім цього, понад триста п'ятдесят добровольців на безоплатній основі несуть службу у добровільчому формуванні Зазимської територіальної громади, забезпечуючи порядок, безпеку у наших селах.
Я хочу подякувати всім, хто з перших днів війни не стояв осторонь, а прийшов на поміч Україні та нашому Придесенню, взявши в руки зброю, будуючи оборонні споруди, готуючи їжу нашим захисникам, купуючи необхідні речі та спорядження для оборонців. Ви неодноразово долучалися до збору коштів, які спрямовувалися для придбання та ремонту автомобілів для військових, на закупівлю військового захисного спорядження, тепловізійного обладнання та інших речей, які так необхідно нашим військовим. Завдяки допомозі місцевим підприємцям вітчизняних та іноземних друзів ми змогли отримати велику кількість гуманітарної допомоги у вигляді речей, продуктів харчування, автомобілів, інструментів. Ми мали змогу навіть ділитися цією допомогою з постраждалими від окупації жителям Великодимерської та Калитянської громади, населених пунктів Чернігівщини, Бородянки, внутрішньо переміщеним особам, військовим різних бригад Збройних сил України. Завдяки підприємцям нам вдалося доставити в Україну велику партію військового взуття, що була розподілена між дванадцятьма військовими підрозділами. Інколи чую від різних людей, що Д Ф Т Г не потрібно, ніби там знаходяться люди, які ухиляються від служби в армії. Я категорично з цим не згоден. Деякі громади вирішили розформувати свої добровільчі формування. Але ми продовжуємо всіма силами та можливостями підтримувати своїх місцевих оборонців. Роботи в них зараз десь, можливо, навіть і більше, ніж було в березні чи то в квітні місяці. Вже сама їхня присутність на території нашої громади робить життя у наших населених пунктах безпечнішим та спокійнішим. Свою службу вони несуть безкоштовно, безплатно, але при цьому дуже сумлінно. Майже кожен доброволець бере участь у постійних тренуваннях, готуючись до опору можливими, можливими спробами ворога знову піти на нашому напрямку, чергування на блокпостах, а також патрулювання в нічний час зменшує ризики пограбувань та крадіжок у нашій громаді. Переважно саме члени добровільчого формування додають та допомагають нашим воїнам в зону збро... бойових дій. Окрім цього, багато членів Д Ф Т Г вступили до лав З С У і вже дають бій ворогу. На даний час за рахунок місцевого бюджету на суму понад два мільйона гривень для добровільців нашого Д Ф Т Г закуплено літній одяг та зимовий одяг. За рахунок благодійних внесків деяким підприємцям ми забезпечуємо пальним автомобілі Д Ф Т Г, які несуть чергування під час комендантського часу.
Також виїжджають на екстрені виклики. Ми також заправляємо автомобілі, які щонайменше двічі на тиждень везуть допомогу нашим військовим у східному та південному напрямках, щоб підтримати діяльність добровільчого формування та оперативно реагувати на потреби придеснянських військових, які зараз перебувають на війні. Нам потрібні кошти. І з цим щораз стає все важче та важче. Тому було прийнято рішення фінансування потреб Д Ф Т Г та військових з благодійного фонду Придесення. Це дозволить не лише акумулювати більші суми, чи що будуть використовуватися для потреб наших військовослужбовців та місцевих оборонців, але й впорядкує процес збору коштів, адже зараз в громаді проводяться багато зборів на приватні карткові рахунки. Справжня чесність, інколи навіть доцільність більшості цих ініціатив нам невідома. Так не повинно бути. Все має бути прозоро, зрозуміло та ефективно. Тому я закликаю всіх жителів нашої громади та підприємців по можливості періодично наповнювати благодійний фонд наших сіл Придесення. Я, як сільський голова, гарантую, що зібрані кошти на цьому рахунку, ваші кошти будуть витрачатися на потреби Д Ф Т Г та військових придесенців. Це може бути й десять, можливо сто, можливо тисяча, можливо й десять тисяч або й більше, хто скільки може, щоб на рахунку завжди були кошти, які в будь-який час ми зможемо спрямувати за призначенням. Для розуміння, утримання Д Ф Т Г в місяць складає близько п'ятдесяти тисяч гривень. Це пальне, обіди для чергових патрульних, дрібний ремонт патрульних автомобілів та й тощо. Щонайменше раз в тиждень ми отримуємо прохання допомогти у придбанні автомобіля, тепловізора для військових на передовій. Що вже говорити про відносно дрібні потреби, це спальні мішки, військове взуття, наприклад, чи термобілизну, павербанки. Наповнюйте рахунок благодійного фонду Придесення. Ми робимо внесок у свою власну безпеку та в перемогу нашої України. Реквізити благодійного фонду в тексті запису на моїй сторінці в Фейсбуці та в групах «Вісник Придесення» та на сайті Зазимської територіальної громади. І наостанок я хочу подякувати, подякувати всім підприємцям, всім, хто допомагає та продовжують працювати в громаді, забезпечуючи робочими місцями наших жителів та сплачують податки до місцевого бюджету. Зараз це є дуже важливо. Також найближчим часом ми розпочнемо активну роботу з підприємствами, які діють на території Придесення, але не платять податків та зборів у місцевий бюджет.
з якого фінансується придбання автомобілів для медичних амбулаторій, пожежних команд, благоустрій сіл, будівництво укриттів, виплачується заробітна плата працівникам соціальної сфери, ремонтуються дороги та надаються інші послуги, якими користуються всі, і ті, хто платять податки, і ті, хто ухиляються від сплати. Всі мають бути в рівних умовах. Також за кілька тижнів ми організуємо зустріч з підприємцями громади, на якій разом напрацюємо нашу майбутню взаємодію, метою якої повинна бути підтримка бізнесу, розвиток громади та належне надання послуг жителям нашої, нашого Придесення. На завершення хочу сказати кілька позитивних слів. Я хочу привітати нашу боксерку із села Зазим'я Ловчинську Марію, яка стала чемпіонкою Європи серед жінок. Марія та її брат Дмитро є спортивною гордістю нашого Придесення і всієї нашої України. Також ще є одна приємна новина. Житель нашого села Пухівки Мирослав Омельченко у складі збірної України вирушив на чемпіонат Європи з карате. Я бажаю Мирославу вдалих виступів. Хай тобі допомагає Господь Бог. Також запрошую всіх підтримати футбольний клуб Десна Погреби, яка вийшла до плей-офф Кубку Патріотів Броварського району тридцятого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль на сільському Погребському центральному стадіоні деснянці в півфінальному матчі зустрінуться з сильною технічною командою «Авангард Бзів» з Баришівки. Запрошую нашу придеснянську громаду підтримати разом. Дякую всім вам за увагу. Заощаджуйте, будь ласка, електроенергію, не ігноруйте повітряні тривоги, підтримуйте, будь ласка, наше добровільче формування Зазимської територіальної громади. Будьте відповідальними платниками податків. Ми дякуємо всім, що підтримують життєдіяльність нашої громади, створюють безпечні умови життя в Придесенні. Ми сильні, ми обов'язково вистоїмо. Ми повинні об'єднатися, бути одним цілим. Ми повинні показувати приклад іншим громадам і всій Україні своєю єдністю, своєю взаємодією заради досягнення спільної цілі. Я хочу подякувати Збройним силам України за можливість жити і працювати на нашій Богом даній землі. Слава Україні!